На BBC Україна вийшов матеріал про те, як розвалюється справа про зрадників в СБУ. А відповідно лейтенант Баканов наразі виходить з-під удару. Детально ви зможете це прочитати власне на сайті BBC Україна, ми перекажемо вам коротко. Найперше, кажуть, провалюється спроба повісити на звинуваченого у держзраді Олега Кулініча швидке захоплення росіянами півдня. Виявилося, що він взагалі не фігурує у справі про окупацію Херсонської області, про це чітко сказано у відповіді ДБР на запит BBC. У цій справі фігурують виключно військовослужбовці Збройних сил, в компетенції яких було замінування та розмінування мостів та підготовка до оборони. За даними BBC, слідчі жодного разу не викликали Івана Баканова на допити у цій справі, хоча за логікою саме він міг би розповісти про те, як Кулініч працював, яку інформацію передавав керівництву СБУ, а яку не передавав, і чи справді 24 лютого 2022 року він без наказу поїхав до столиці. Також нікого не затримано з тих, кого нібито завербував Кулініч. У підсумках до розслідування BBC пише такі висновки. У цій неоднозначній історії виникає логічне питання: навіщо рік тому у владі заявили про причетність Кулініча та Наумова до здачі півдня та окупації ЧАЕС, а доказів так і не зібрали? Василь Малюк, голова СБУ, пояснює: очікуваним є те, що окремі фігуранти цих розслідувань намагаються перевести фокус суспільної уваги з юридичної площини в політичну та емоційну. Але в них це не вийде, каже очільник СБУ. Адвокати Кулініча на це парирують. Кажуть, ця справа розсипається, адже всі докази формуються виключно на записах телефонних розмов, походження яких є невідомим. Сьогодні справу Кулініча вже передали до суду, в найближчому тижні почнеться її розгляд. Адвокати будуть добиватися відкритого процесу, принаймні щодо тієї частини, в якій немає державної таємниці. Частка матеріалів, які містять відомості про державну таємницю, є незначною – 3 томи зі 45. Ці томи можна протягом години заслухати в закритому засіданні, а решту справи треба слухати відкрито, каже захисник Андрій Наход. Кінець цитати BBC. Окрім того, виявляється, що розсипається і версія про зрадника Андрія Наумова, котрого затримали у Сербії з купою готівки. Джерела BBC в правоохоронних органах стверджують, що версія про зрадника Наумова була поспішною. Кажуть, Наумов – це чиста економіка, а не державна зрада, так сказав інформатор BBC. Та й загалом у слідчих з'явилися сумніви, що охотник, про котрого згадувалось в перехопленнях Кулініча Сівковича, і якого планували зробити заступником голови СБУ Івана Баканова, це саме Наумов. Тоді, правда, виникає питання, хто ж тоді отой охотник, про котрого вони говорили. У ДБР на запит BBC повідомили, що на сьогоднішній день справа проти Наумова про державну зраду так і не відкрита. До того ж, Наумов вже взагалі не фігурує у справі Кулініча. Здається, що якщо ще трохи так порозслідують, то дійдуть до висновку, що ніхто не винуватий. Так сі стало.
В кінці ще одна цитата з матеріалу BBC. 18 лютого 2022 року Джо Байден на брифінгу сказав: у США є підстави вважати, що Росія нападе в наступні дні чи тижні. Путін прийняв рішення. Озираючись в минуле, складно зрозуміти, як російські агенти у спецслужбі приховали від керівництва України підготовку Росії до вторгнення, якщо про це говорив мало не весь світ. Питання тільки в тому, чи це чули на Банковій. Кінець цитати. Від каналу «Самий сік» додамо наостанок, що все-таки майте на увазі, що всі роздуми і розслідування журналістські, вони можуть бути як вірними, так і десь помилковими. Тож сприймайте всю цю інформацію критично, зважуйте і робіть свої висновки. Одне точно – Україна мусить перемогти, і це станеться. Слава Україні!